Починати. Доброго раночку! Ців, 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 ців. Край вікна горобчик сів. Крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росичку позбивав. А тепер гукну курчатку, разом зробимо зарядку. Сьогодні на заняття ми заняття почнемо відразу з гри. А гра полягає в тому, що ви повинні відгадати звук і сказати, кому або чому він належить. Слухаємо уважно перший звук.
Му.
Кому належить цей звук?
Корове.
А ще раз, будь ласочка, послухай.
Му.
Нет, где ты не слышишь? Да, ты слушай.
Так нявкає кіт, це кіт. Добре. Наступний звук, будь ласка, уважно слухайте.
Мяу.
Слушай.
Що це за звук?
М, Коски.
Чого? Ще раз послухай. Це так дзвенить будильник. Так, далі. Ой, так.
Ворона.
Слушать надо.
Це ластівка, так співає ластівка. Наступний звук. Як ви вважаєте, кому належить цей звук?
Ну,
Це тигр. Так, так, так.
Тигр, тигр.
Далі слухайте уважно. Кому належить цей звук? Так.
Ребенок.
Ну, звичайно, так плаче маля. Далі. Ну, це легко. Кому належить цей звук? Кому? Кому належить?
Собака.
Ну, звичайно, це собака.
кричи.
І останній.
Що це?
Она не слышно было.
Погано чути?
Да.
Це літак, це так злітає літак. Як ви вже зрозуміли, нас оточують різноманітні звуки. І ці звуки можуть належати як живим істотам, так і неживим предметам. А ми з вами люди і теж вимовляємо різні звуки. Завдяки цим звукам ми один одного розуміємо. Сьогодні ми повторимо звуки української мови. На минулому занятті ми повторили голосні звуки. Пригадаємо, чому голосні звуки ми називаємо саме голосними? Тому що їх можна проспівати за допомогою голосочку. Можемо протягнути, неначе пісеньку проспівати. При вимові голосних звуків нам нічого не заважає. Ні язичок, ні губи, ні зуби. Повітря з ротика виходить вільно, не отримуючи ніяких перешкод. Завітаємо в гості до голосних звуків. Господарі будиночків хочуть з вами привітатися. Послухайте важливу інформацію від, від звуків, які мешкають в цих будиночках. Кожний звук має свій портрет, як і людина. Цей портрет називається буква. Тобто запам'ятайте, кожен звук позначається буквою. В цьому будиночку живе голосний звук А. Позначається він буквою А. Давайте його пригостимо чимось смачненьким, що починається зі звуку А. А саме чим ви дізнаєте, відгадавши загадку. Слухайте уважно, загадочку вам загадаю. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкірий. А.
Ас, ананас.
Так, звичайно, це ананас. Він починається зі звуку А. Поряд зі звуком А мешкає звук О, і він позначається буквою О. Пригостимо і його чимось смачненьким, що починається на звук О. Відгадайте загадку.
Як на грядці під листок закатився чур... чурбачок. Зеленець гарненький, смачний овоч маленький. Який зелененький овоч маленький починається на О?
Я.
Подивіться, вже відгадка на екрані.
Огірок.
Так, це огірок, молодець. Далі стоїть будиночок, в якому мешкає звук У. І він позначається буквою У. Звуку У дістанеться смачний солодкий напій. Відгадайте, який. Його готують з сухофруктів. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць, малини, розігріли самовар, будем пити ми узвар, так називається дуже смачний напій, узвар.
Узба.
Добре. В наступному будиночку живе звук Е. Він позначається буквою Е. Яка смакота дістанеться звуку Е? Відгадайте. Ніжка дерев'яна, рубашка шоколадна. На сонці я тану, у роті розтану. Що це таке? Відгадка на екрані вже.
Эскимо.
Дуже добре, морозиво на паличці називається ескімо. Молодці. Далі. В цьому будиночку живе звук И. Він позначається буквою И. Відгадайте, що любить їсти звуковичок И. Слухайте загадку. Зроблений він з молока, має тверді він бока, у ньому так багато різних дір, здогадались це?
Сыр.
Так, в слові сир звук И стоїть всередині слова. Дуже добре. А в останньому шостому будиночку мешкає звук І. Звук І позначається буквою І. Пригостимо і його смачненьким фруктом. Відгадайте загадку. Дерево не цвіте, однак врожай дає. Подивіться, хто знає, що це за фрукт такий смачний. Це інжир. Їли ви, коштували інжир?
Куштував інжир?
Да?
Ні.
Ні, я його, чесно кажучи, не дуже люблю, але він корисний, треба їсти. Запам'ятайте, дітки, в українській мові шість голосних звуків, які вміють і люблять співати самі. Та запрошують вас заспівати разом пісеньку. Заспіваємо? Ми з вами будемо співати ті голосні звуки, які будуть з'являтися на екрані. Будемо співати? Давайте.
Д.
А.
О. А. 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 У. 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 Э.
І.
Э. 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 І. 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 О. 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 Э. Э. Э.
Молодці, дуже добре. Зрозуміли, чому голосні звуки називаються голосними? Тому що їх можна проспівати голосом. Голосні звуки, вам дякую, дуже задоволені. А зараз буде <clears throat> фізхвилинка. А з ким ми проведемо фізхвилинку? Здогадайтесь, відгадавши загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином.
Машина.
Тільки він довгий і возить пасажирів, то хто він такий?
Автобус.
Так, а слово автобус починається з якого звуку? Автобус.
А.
З якого звуку? Зі звуку А. Давайте зробимо фізхвилинку. Приготували свої рученята. Мчить автобус по дорозі, зупинився враз на розі, потім вліво повертає, свої двері відчиняє, пасажирів набирає, на зупинку він умить, пасажирів всіх домчить. Дуже добре. Голосні звуки в словах бувають на початку слова, як у слові автобус, бувають усередині слова, як в слові рак, і на
Краб.
І, і в кінці це рак, да, рак, голосний звук посередині.
Кра. Ра. Ра.
Або навіть голосний звук буває в кінці слова, як в слові яга. А зараз яга.
Баба Яга.
А зараз пограємо в гру. Чий будиночок? Подивіться, будь ласка, внизу екрану багато різних картинок. Всі ці картинки живуть в цих будиночках, але кожен у своєму. Треба поселити всіх мешканців в свої будиночки. Тобто, на який звук починається слово, під тією буквою він і живе. Перше слово.
Акула.
Окуляри. Який перший звук ми чуємо? Окуляри.
Акула.
Окуляри.
Окуляр.
Окуляри. Який перший звук?
О.
О, о, тобто відправляємо окуляри в свій, біди-, в свій, в свій будиночок, так, під буквою О. Це удав. Скажіть, будь ласка, в слові удав, який перший звук? Удав.
Уда.
Какая буква?
Удав. Який перший?
У.
У, молодець, добре, Данечка. Так, удав полетів в свій будиночок з буквою У. Наступний, хто це?
Акула.
Акула, звичайно. Який перший звук в слові акула?
А.
А, в який будиночок полетить акула? З якою буквою? А, полетіла акула в свій будиночок. А це ігуана. Ігуана з якої букви починається? З якого звуку?
І.
І куди полетить ігуана? В який будиночок? З буквою
І.
І, молодець. А це, ця тваринка називається ему. З якого звуку починається слово ему?
Е.
Е, відправляємо його будиночок з буквою
Е.
Е, до побачення, Ему, полетів свій будиночок. А це сир. Що ми чуємо всередині слова? Який голосний звук?
И.
И, відправляємо його в свій будиночок з буквою И. Подивіться, будь ласка, хто це? Це індик.
І.
Індик. З якого голосного звуку починається слово індик?
І.
І відправляємо його, його в який будиночок?
И.
Так, з буквою І. До побачення, індик. А це що таке?
Эскаватор.
Так, дійсно, це ескаватор. З якого голосного звуку починається слово ескаватор?
Э.
Зі звуку Е.
И. Эскаватор.
І відправляється він в який будиночок? З якою буквою?
Э.
Е. До побачення, ескаватор. Це що таке? Де живуть рибки?
Кит.
Ні, оце.
Аквариум.
Акваріум. Так, з якого голосного звуку починається слово акваріум?
Ак А.
Правильно, відправляємо його в будиночок з буквою А. А ця найвелика істота на нашій планеті. Як називається?
Кит.
Кит. Який звук ми чуємо всередині слова? Голосний.
Ки.
Кит.
Ки.
Е.
Э.
І ми чуємо. Відправляйся, кит, в свій будиночок. Так, хто це? Олень. Так?
О.
Олень. Починається з якого голосного звуку?
О.
О, і в будиночок з буквою О відправляємо оленя. А ця дівчинка хто? Вона навчається, сидить за партою.
Учительница.
Хто вона така?
Учительница. Учительница.
Вона учениця, да? Вона маленька ще, вона навчається, тому вона учениця. З якого голосного звуку починається слово учениця?
У.
У, і відправляємо її в будиночок з якою буквою?
Не будинок, а в школу.
Правильно, відправляємо її вже в школу. А школа має у нас буквочку У. Дуже добре, молодці.
У.
А тепер наступна гра. Подивіться, будь ласка, хто ця тваринка?
Собака.
А інакше як можна ще назвати собаку?
Пес.
Пес, дуже добре. Подивіться, будь ласка, якого, якого звуку тут не вистачає?
Щоб було пес.
П.
Так, посередині якого голосного звуку не вистачає?
Э.
Е, з'явилась буквочка Е. Дуже добре, наступна.
П.
А це плоди якого дерева?
Ду.
Молоді ж.
Бду. Не хватает буквы У.
Так, правильно. Молодець, дуже добре і швидко впорався з цим завданням. Чудово. Наступна, що це?
Дерево. Не хватает буквы И.
А тільки це не дерево, тут багато дерев, і грибочки там ростуть. І це називається ліс. І якої буквочки, якого звука?
Нету буквы И.
Вражаюче, Данечка, дуже добре, дійсно, і не хватає. Так, далі, як називається ця квіточка?
Цветок.
Квіточка, це називається мак. Якого її голосного?
Не хватает буквы И.
Мак. Якого голосного звуку не вистачає? Мак.
А.
А.
А не хватает.
Відмінно просто. І ця тваринка як називається?
Ки. Не хватает буквы Э.
Кит. Не, не вистачає звуку і букви І. Незрівнянно. Молодці. Слухайте тепер далі. Звук А радісний і веселий. Він любить швидко вилітати з широко відкритого ротика. Бачите, як ведмедь дуже широко відкрив ротик? Мені здається, що він вимовляє А, так? А звук О любить <clears throat> всьому дивуватися.
О.
Коли він вилітає, то ротик схожий на колесо. Розумний звук У. Коли вилітає з ротика, то губи складаються трубочкою. Дивіться, яка мавпочка ця дуже кумедна, так, витягнула губки свої трубочкою. Веселий звук І. Коли вилітає, то обличчя перетворюється на усмішку. Так? Звук І був саме наполегливий. Коли вилітав, ротик був відкритим і трохи посміхався. Кумедні фотографії. Так?
Да.
Так, дуже кумедні. Дітки мої любі, ви дуже старалися, добре впорались. Вам дякую за сьогоднішнє заняття. Будьте здорові, всього вам найкращого. До побачення.
У меня будет выходной. До побачення, хорошего здоровья.
І тобі теж.
И х- у меня, у меня будет выходной.
Завтра буде вихідний, а в четвер знову зустрінемось, добре?
Хорошего здоровья, славного.
Ты не даешь сказать. Говори давай.
І ви будьте здорові, на все добре.
До побачення, хорошего здоровья и счастья, здоровья, и, си- и вы не
Таня. Так.
Так приємно це все чути.
болейте.
До побачення.